В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі. Ви можете також дивитися наш ефір на телевізійному каналі «Еспресо». Сьогодні ми поговоримо про те, чи дійсно вдасться Україні визволити заручників, які сьогодні знаходяться у російських в'язницях. Про можливість обміну найбільш відомих з тих, хто вже отримав несправедливий вирок у так званих російських судах, говорив вчора на підсумковій прес-конференції сам президент Російської Федерації Володимир Путін. Однак, наскільки серйозними є слова людини, якій не довіряє в світі ніхто, навіть власний пес, здається, побоюється жодного слова Путіна. Про це ми поговоримо в нашому ефірі з гостею, головою Центру громадських свобод Олександрою Матвійчук. Дякую, пані Олександро, що прийшли.
Доброго дня.
Але перед початком розмови, до якої також приєднається активіст Юрій Яценко, якому вдалося звільнитися з російського полону, з російського ув'язнення, ми поговоримо відразу після того, як подивимося сюжет, який підготували мої колеги. Будь ласка.
Справи ув'язнених у Росії українців поступово доходять до вироків. Цього тижня з СІЗО у колонію суворого режиму етапували українця, справа якого була весь цей час найменш публічною. сімдесятитрирічному українцеві Юрію Солошенку російський суд дав шість років за шпигунство. Еф Ес Бе звинуватило його у тому, що він купував запчастини для українських систем протиповітряної оборони. Українські громадяни Віктор Щур і Валентин Вигівський, також фігуранти російських шпигунських справ, отримали по одинадцять і дванадцять років тюрми відповідно. Вигівський, як твердить російське Еф Ес Бе, визнав факти вербування російських громадян і ведення розвідувальної діяльності проти Росії. Олега Сенцова і Олександра Кольченка, засуджених до двадцяти і десяти років ув'язнення, планують етапувати до колонії суворого режиму найближчим часом. Уже відбуває покарання в колонії український громадянин Геннадій Афанасьєв. Вироки ще не винесені у справах Станіслава Клиха і Миколи Карпюка. Немає вироку і в найбільш відомій справі Надії Савченко. Правозахисники неодноразово критикували українську владу за пасивну позицію у звільненні своїх громадян. Російська правозахисниця Зоя Свєтова, що відстежувала ці справи, вважає, що Україна зволікає з рішучими діями до вироку у справі Савченко. Президент Росії Володимир Путін п'ятнадцятого грудня підписав закон, що скасовує пріоритетність міжнародного права над національним.
В течение года вести переговоры и внесем и, и восемь, где-то десять процентов.
Тепер Росія може не виконувати рішення Європейського суду з прав людини.
Но это не наш выбор.
Відтак Зоя Свєтова вважає, що найбільш імовірним рішенням для звільнення українських політв'язнів є обмін.
Мы
Тим часом капітан Збройних сил Росії Костянтин Єрофєєв, якого судять в Україні, на останньому суді сказав журналістам, що обмінів полоненими не буде, доки ГРУшники тут.
наших экономических отношений.
Сам Володимир Путін на прес-конференції сімнадцятого грудня, відповідаючи на запитання про обмін Єрофеєва і Олександрова на Савченко, Сенцова, Кольченка, Клиха і Афанасьєва, відповів, що такий обмін нерівноцінний.
Потому что мы вынуждены принять решение, там, скажем, ГОСТы, техническое регулирование, таможенные правила. В Париже встречались, то есть и с канцлером ФРГ, и с... Вы назвали там двух-трех человек или двух человек, которые, которых предлагаете менять. А потом Начали длинный список, на кого вы их хотите поменять.
Після звільнення у травні цього року українського активіста Юрія Яценка, який вже відбув присуджений йому в Росії термін, більше жодного українця Кремль не випустив.
Ну от, пані Олександра, коли дійсно в нашій студії була Зоя Свєтова, вона говорила, що українці взагалі мало знають про цю проблему. Вони дійсно знають прізвище Савченка і Сенцова. Але ось такі от цитації кричущі, які ми побачили на початку цього сюжету, коли просто людей або виманюють в Росію, або бачать, що є якийсь український громадянин, якого можна використати з метою організації цього пропагандистського суду, там звинувачити у шпигунстві і таке інше. І цим не опікується по-справжньому суспільство, немає такого інтересу у державі. Таке виходить, що люди, люди які з різних причин на території Російської Федерації були затримані, вони є беззахисними заручниками одного з найбільш, я б сказав, цинічних режимів сучасного світу.
Абсолютно. Саме тому Євромайдан СОС, ініціатива, яку я представляю, розпочала кампанію, яка називається Let My People Go, на захист ув'язнених за політичними мотивами українців Російською Федерацією. Тільки ми знаємо про тринадцять таких людей, які знаходяться на території Російської Федерації, і вісім ув'язнених на території окупованого Криму. Це Ахтем Чийгоз, Алі Асан, Асанов і інші в'язні, сім із них кримські татари, про яких також потрібно говорити. Мета максимум і мета мінімум перед нами стоїть як перед громадськістю і як перед державою у цій ситуації. Мета максимум – це зробити все, щоб звільнити цих людей із незаконного ув'язнення. Мета мінімум – протягом цього процесу, як ідуть переговори, домовленості, обміни, міжнародний тиск, зробити так, щоб до них було нормальне людське ставлення, щоб їх не катували, щоб вони відчували, що Україна за них бореться і щоб вони мали зв'язок з своїми рідними.
Я нагадаю, що у нас зараз на зв'язку Юрій Яценко, я так розумію, що він якраз за вашою цією ініціативою Let My People Go був у Сполучених Штатах, розмовляв там з приводу того, що можна зробити для звільнення українських заручників з російських в'язниць. От ми зараз звернемося до Юрія. Юрій, вітаємо.
Доброго дня.
Ну от що можна сказати? Наскільки взагалі світова суспільна думка може тиснути сьогодні на путінський режим, щоб примусити його випустити українських громадян з в'язниць Росії?
Я думаю, що широкий розголос і міжнародний тиск – саме ті найбільш ефективні методи, які, які можуть допомогти нашим співгромадянам, оскільки в Росії в політично мотивованих справах немає, не може бути справедливого рішення, тому що суди підконтрольні Кремлю, і мені неодноразово працівники Еф Ес Бе, які вели в мене кримінальну справу, які мене катували, наголошували на тому, що вони мають вплив на повністю всі судові і правоохоронні ланки в Росії. Тобто вирішується все на найвищому політичному рівні, а на цей рівень можна впливати тільки міжнародним тиском.
Щодо того, як реагує, як, як реагують, наприклад, минулого тижня я був, виступав в Конгресі С Ш А і в штаб-квартирі О О Н. Світова спільнота часто турбується цими питаннями, але ми вже просимо допомагати реальними, реальними діями, тобто організувати побільше міжнародних слухань, наприклад, в європейських парламентах, в парламентах північноамериканських країн. Це необхідна матеріальна допомога, тобто на кваліфікованих юристів і адвокатів. Потрібно весь час стежити і моніторити за ситуацією і, е, і слідкувати за тим, щоб не було зловживань з боку російської влади. Навіть найменші прояви уваги з боку якихось міжнародних організацій чи політиків, як я знаю за власним досвідом, набагато е, позитивніше впливають на хід справи. І принаймні, як тільки моя справа стала відомою, мене перестали катувати і е, перейшли, скажімо, до е, більш, е, більш м'яких методів впливу, якщо це можна так сказати.
Дякую, Юрію. Нагадаю, що це з нами був активіст Юрій Яценко, який розповів нам про те, що взагалі потрібно робити для того, щоб допомогти звільненню наших громадян з в'язниць Росії. Телефон студії Радіо Свобода нуль сорок чотири чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири. Ви можете телефонувати, задавати свої питання нашим гостям. Ми повернемося до розмови з пані Олександрою Матвійчук. Отже, бачите, Юрій говорить про широкий міжнародний розголос. А мені здається, що все ж таки, окрім широкого міжнародного розголосу, ще потрібно говорити про державну підтримку. Ми знаємо, що президент Порошенко під час своїх зустрічей з президентом Путіним в рамках мінського формату неодноразово ставив питання про заручників, про Савченка. Питання про Савченка воно ставилося на широкому міжнародному рівні, на рівні найвищого керівництва цивілізованих країн світу, але Путіну абсолютно, як ми бачимо, те, що називається, наплювати на людське життя і на свою репутацію в світі, і на репутацію Росії.
Ну, це на даний час він може собі дозволити, але ситуація в самій Російській Федерації, вона змінюється, ми стаємо свідками. Наскільки все ж таки санкції, наскільки ця міжнародна ізоляція впливає на Російську Федерацію. І я хотіла би розшифрувати, що означає міжнародний тиск.
Так, будь ласка.
Абсолютно погоджуюся з вами, що без державної активної підтримки він просто його створити неможливо. От не так давно я натрапила на спогади захисника Натана Щаранського, відомого канадського правозахисника, він, він вже пізніше був міністром юстиції Канади. І він розказував, коли вперше він поговорив з Горбачовим, він його запитав, чому той все ж таки звільнив Натана Щаранського. І тоді Горбачов йому сказав, що коли він тільки став, на, на, був міністром, здається, агропромисловості, він приїхав в Канаду для, на зустріч з міністром, своїм колегою по рангу, і вони не говорили про сільське господарство, тому що він відразу почав, цей міністр канадський, говорити з ним про Натана Щаранського. Він вийшов із зустрічі, і він побачив мітинг, який стояв от якраз біля цього місця, де проходила ця зустріч, і люди вимагали звільнити Натана Щаранського. Після цього, коли вже він став очільником Радянського Союзу, він запитав, а хто ж цей такий, хто, хто ця така людина і за що вона сидить? Тобто міжнародний тиск – це не просто згадки конкретних прізвищ у резолюціях, це постійні, постійні от ставлення, це як тверду вимогу на будь-яких етапах переговорів.
Я думаю, я думаю, Олександр, я думаю, що Михайло Сергійович просто сказав неправду вашому канадському співрозмовнику. Тому що хто такий Щаранський, знала кожна дитина в Радянському Союзі. І, звичайно, це знав кожен член Політбюро. Ну, я маю дитина, яка слухала «Голос Америки». Чи...
Ну, власне, я...
І найголовніше, знаєте що? Що Щаранський був останнім політичним в'язнем, звільненим радянським режимом. Останнім. Вже були на свободі Чорновіл, Горинь, Лук'яненко, всі інші відомі люди нам. А Щаранський знаходився у в'язниці. Тут, я думаю, що треба було б Горбачову інше питання задати, чого він його стільки тримав, а не чому він його так звільнив.
Але питання навіть не в тому, чому він стільки його тримав, хоча це цікаво, але я не знаю на нього відповіді. Для мене однозначно, що якби ім'я Щаранського не було відомо, як ви сказали, кожній дитині в Радянському Союзі, і якби це настійно західне суспільство не вимагало його звільнити, навіть на зустрічах по сільському господарству, да, в, в розмові.
А я знаю на це відповідь, Олександр. Я чому про це почав розмову? Тому що я знаю на це відповідь. І ця відповідь безпосередньо стосується наших з вами співгромадян. Радянський режим звільнив Щаранського останнім, тому що його звинувачували у шпигунстві. А статті, за якими сиділи е- Чорновіл, Горинь чи Лук'яненко, вони могли бути кримінальними, вигаданими, вони могли бути політичними за антирадянську там пропаганду і агітацію, дурниці такі були. Але це були не шпигунські статті. А зараз російський режим, ви це бачили по нашому сюжету, він людей е- е- саджає саме за шпигунські статті.
Угу.
От як ці ну я от бачив, кілька людей сидить за шпигунські.
Не тільки, не тільки. Троє, троє за шпигунськими.
Так, і це, і це важлива річ, через яку можуть розбитися вся наша з вами логіка.
Угу.
Тому що це найбільш серйозна проблема, яку завжди використовує Москва в таких випадках.
Да, але у нас двадцять один ув'язнений українець і троє із них обвинувачені за шпигунськими статтями.
Я просто хотів на це звернути увагу.
Да, це, це важливо.
До речі, до речі, я хотів, щоб ми подивилися зараз коментар Ірини Геращенко, народного депутата України, з цього приводу, що можна зробити, і продовжимо нашу дискусію, тому що мені, бачите, ми знаходимо з вами важливі аспекти, несподівано.
Угу.
Будь ласка.
Очевидно, що ключовою позицією української влади в питанні захисту громадян України, які сьогодні стали політв'язнями Кремля, це є політичний і дипломатичний тиск. І питання в тому, що немає такого міжнародного майданчика, де би не піднімалося це питання президентом України, міністром закордонних справ, зокрема делегацією Парламентської асамблеї Ради Європи. І у січні, коли зараз там буде відбуватися дискусія відносно поновлення повноважень російської делегації, ми в першу чергу будемо наводити усі факти невиконання Мінських угод і в частині так само затримання політв'язнів. І Міністерство закордонних справ має повну статистику, скільки було міжнародних звернень, дипломатичних нот відносно необхідності звільнення наших політв'язнів, а це більше ста сорока було дипломатичних нот Міністерства закордонних справ, близько тридцяти відповідних заяв.
Бачите, от е, Ірина говорить те ж саме, про що ми з вами говоримо, про необхідність і на російські делегації тиснути, і заяви ці приймати, які будуть свідченням світової зацікавленості в процесах. Будь ласка, давайте поговоримо з вами. Вітаємо.
Вітаю вас. Я хочу сказать, что э, наша власть прагматична. Зачем прагматичной власти нужны патриоты? Вот этот международный тиск, о котором вы говорите, ну он, если политкорректно сказать, вообще, ну, мало эффективен. Тиск – это когда Путину будет плохо. Он вчера сидел, расцветал, он ерничал, манерничал, кокетничал, жим... он прикалывается, стебается над всем миром. Он как бы говорит, мне кто-то даст по зубам, я уже летаю над этим НАТО. Понимаете, а вони спостерігають. Никакого тиска на самом деле нету. И когда там Медведчуки с Кучмой, Кучма, который подписал меморандум, а теперь он подписывает, значит, амнистию боевикам. Слушайте, ну это нету тиска на Путина, нету.
Да, зрозуміло, ваша позиція.
Он очень влиятельный.
Ми попросимо пані Олександру відповісти.
Мені здається, що те, що сьогодні ще може дозволити собі Путін, це абсолютно не ті можливості, які він міг собі дозволити ще рік тому, і абсолютно не те, на що він змушений буде робити, коли ми будемо говорити в цій студії в дві тисячі шістнадцятому році. Звичайно, нам теж хотілося, щоб доля наших людей вирішилася вже сьогодні, тому що кожен день в російській в'язниці це абсолютно, це абсолютно не курорт, і це, і це ми дивимося по кейсам людей, з, з якими ми, які ми ведемо, з адвокатами, з якими ми тримаємо зв'язок. Це і катування, це і жорстоке нелюдське поводження, це і психологічний тиск, тобто це дійсно важко. Але якщо ми говоримо про якісь засоби впливу, то вони або правові, або політичні. В ситуації в Російській Федерації не може бути правових методів впливу. Ми можемо, звичайно, говорити як варіант про е, використання конвенції обміну е, ув'язненнями, ув'язненнями для того, щоб вони відбували покарання в країні свого походження, в країні громадянства.
Ну, бачите, росіяни з естонцями взяли і скасували цю конвенцію, як тільки зрозуміли, що це їм буде заважати.
Да. Але, але це, знаєте, це спроба легітимізувати е, Легітимізувати обмін, тому що по факту це не буде застосування конвенції обмін, бо навіть якщо Надію Савченко по цій конвенції перевезуть в Україну, вона відразу після від трапу літака буде звільнена і ніхто ні про яку українську в'язницю не буде йти мова.
Да.
Тому ми маємо в арсеналі тільки політичні методи, якщо ми притримуємося ненасильницьких методів спротиву. І це такий, знаєте, непростий шлях, але він цікавий тим, що до нього може долучитися кожна людина, і от шановна пані, яка телефонувала, також може до цього долучитися. Тому що цей тиск, він формується не тільки людьми з очільниками держави, там Порошенко, а суспільною думкою.
Да, суспільною думкою, звичайно. Звичайно.
І коли ми говоримо тільки про трьох або про чотирьох ув'язнених з двадцяти одного українця, які перебувають в російських тюрмах, ми маємо розуміти, що ми зменшуємо шанси інших вийти на свободу. Тому, знаючи прізвища трьох або чотирьох, треба постійно говорити і решта. Ми...
Звичайно, тому тим більше от кажуть, що от владі не потрібні патріоти, там є люди відомі, а є просто випадкові люди, яких використовує Росія.
Абсолютно.
Патріоти, не патріоти – це громадяни, які просто використовують з такими пропагандистськими цілями і катують. І це, мені здається, дуже серйозні обставини. Ми весь час хочемо надати цьому таке очевидне політичне забарвлення. І це небезпечно, тому що тоді виникає таке питання, що от не мов би там, от Сенцова, бачите, він був таким українським патріотом, і тому його, значить, е- заарештували в Криму. Чи Савченко, ну, звичайно, вона брала участь у війні. І тому у нашого звичайного українського громадянина, який перетинає кордон Російської Федерації, може скластися ілюзія, що якщо він ні в чому не брав участі в своєму житті, то йому нічого там не загрожує. А це ілюзія.
І, і він потрапить, може потрапити в ту ж ситуацію, яку потрапив Сергій Літвінов.
Так? Так.
Звичайна людина без вищої освіти, колгоспник, якщо так можна сказати, селянин із Луганської області, якого обвинуватили в тому, що сам Коломойський давав йому гроші на здійснення каральних операцій, там ціла низка високопосадовців згадувалася і, і відомих людей в Україні згадувалася в обвинувальному висновку, який розвалився, не дійшовши до суду.
Угу.
Звичайна людина абсолютно, прізвище не гримить так, як прізвище Олега Сенцова. І якщо порівнювати, що не зовсім доречно цих людей, звичайно, що відомий український режисер, який намагався мирно протистояти окупації для України, зробив більше, але для нас, як для правозахисників, немає значення. Ми захищаємо всіх людей і права кожної людини, незалежно від її внеску в суспільну активність.
Ми просто маємо, мені здається, наприкінці цієї розмови сказати те, чого не робить держава. І це важливий момент, що громадяни України, коли перетинають кордон Російської Федерації, вони мають усвідомити, що вони діють на свій страх і ризик, що вони знаходяться в небезпеці, і кожен з них може бути затриманий і використаний з пропагандистською метою, і кожен з них може потрапити у ув'язнення, яке може не закінчитися для нього роками Дарувати здоров'я може і життя, як з цією літньою людиною, колишнім директором заводу, яку ми бачили на початку нашої програми в сюжеті. Голова Центру громадських свобод Олександра Матвійчук в програмі «Ваша Свобода», яку провів для вас Віталій Портников. Хай щастить, шановні глядачі і слухачі.